У Миколаєві планують витратити понад 1,5 мільярда гривень, які залишилися з минулорічного бюджету, на відновлювальні роботи. Про це стало відомо під час чергової сесії Миколаївської міської ради 23 лютого. Директорка департаменту фінансів Віра Святелик пояснила, чому цю суму не витратили торік.
З початком війни було призупинено, було нерозуміння, які кошти будуть надходити до бюджету, і було призупинено будь-які витрати. Потім вийшла постанова номер 590, про яку ми кожного разу кажемо. Там було жорстко виписано, які кошти будуть проходити, які видатки органам казначейства, які ні. Тому було зупинення будь-які капітальні видатки, і поточні видатки проходили не усі. Окрім того, змінилися пріоритети, і кошти більше були необхідно витрачати не на те, що ми планували у мирний час, а на інші видатки. Тому було прийнято рішення, і кошти дуже виважено витрачалися у минулому році для того, щоб найкраще їх використати на інші цілі.
Також міська влада заощадила кошти на зарплатах і роботах з благоустрою, додав мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Ми зрізали зарплати, ми зрізали видатки, ми зрізали там відома інформація про те, що в Миколаєві об'явили там тендер на 40 мільйонів на прибирання зелених зон і так далі. Ну, прибирання зелених зон — це мається на увазі взагалі прибирання. І якщо раніше ми витрачали там в 5 разів більше грошей, то зекономили гроші на прибирання. Чи велика це кількість грошей? Ну, власне, у нас не було завдання витратити кошти в цей військовий рік. Було навпаки завдання утримати їх на всяк випадок, на випадок, якщо у нас не буде грошей чи, ну, скажімо так, надходжень до бюджету.
Очільник міста зазначив, частину цих коштів запропонують перерозподілити на програму купівлі житла для військових, а також роботи з налагодження водопостачання у Миколаєві. У ході сесії депутати також підтримали міську програму розвитку і функціонування української мови на 2023-2025 роки. Її представив начальник управління культури Юрій Любаров. Програма спрямована на сприяння розвитку української мови на базі бібліотек, організацію різноманітних заходів та розробку україномовних продуктів.
Постановка аматорськими театрами україномовних спектаклів, розміщення на веб-ресурсах додаткових матеріалів про культурну спадщину, а також те, що до чого доєднаються усі департаменти та управління, та забезпечення та виконання вимог нормативно-правових актів щодо функціонування державної мови у всіх наших галузях. Приймається вперше в місті Миколаєві, тому ми не знаємо, як і в якому вигляді ми зможемо провести усі заходи, але такі необхідні, як моніторинг та дотримання Законодавства це буде вже, ну, одразу після прийняття програми.
У жодного з депутатів не виникло питань щодо підготовленого проєкту рішення, тож його підтримали одноголосно. Депутати міськради також погодили преміювати миколаївського олімпійського чемпіона Олександра Абраменка за срібну медаль, яку він здобув на Олімпійських іграх минулого року. Мер Миколаєва повідомив, ці кошти планували виділити ще у 2022 році, однак через війну цього не вдалося зробити раніше. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.